Вже третій барельєф відкрили на фасаді Коломийського ліцею номер 1. Вони утворюють своєрідний триптих. Два попередні братам Роману та Євгену Іваничукам. Всі авторства заслуженого художника України, скульптора Романа Захарчука.
Пам'ятні таблиці братів Іваничуків Романа та Євгена і Дмитра Павличка, які є уславленими випускниками школи, задумані як триптих. І тому виконані в одному матеріалі та одинакові по композиції, щоб органічно вписати в фасад будівлі.
Ідея створення триптиху барельєфів братам Іванчукам та Дмитрові Павличку належить громадській та культурній діячці Ользі Руданець.
Ініціативна група і оргкомітет, який нас підтримав, і клуб мерів, вирішили, що треба увіковічнити ці постаті в коломийській історії, в історії Коломийської гімназії, бо за ними стоїть ціла епоха. Вони у своїй творчості описали, вони є свідками і водночас і свідками, і прокурорами, і адвокатами тієї епохи. Тому без їхньої присутності надто би збідніла історія Коломийської гімназії і Коломиї взагалі в цілому.
На відкриття прийшов і однокласник Дмитра Павличка, 96-річний Микола Кейван.
Дмитро був дуже відважний, бо навколо гімназії, цього будинку, тут були всі, значить, жидівські гета. Да. А ми приносили їм так їсти трошечки, кидали через то. І він не боявся зі мною бути.
Приїхав на відкриття барельєфу і заступник голови Національної спілки письменників України Ярослав Ткачівський.
І коломияни, і Прикарпатський національний університет, і Національна спілка письменників, і вся Україна шанує велич і дух слова Дмитра Васильовича Павличка, бо воно завжди актуальне з часом. Пригадуєте? Москва ковтнула Крим і стала дуба. В Європу знов зайти плекає хіть, та на шляхах кривавих душогуба стражденна Україна знов стоїть.
Ярослав Ткачівський зазначив, що ми повинні вшановувати пам'ять нашого краянина Дмитра Павличка. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.